Сьогодні декілька важливих новин для українців з Європи і світу. Ситуація з українцями в Німеччині, в Нідерландах, також деякі важливі зміни в законодавстві Сполучених Штатів для громадян Європейського Союзу. Ну і також поговоримо про паніку зараз в Польщі. Ви знаєте всі ці останні новини про падіння дронів на території Польщі. Зараз в багатьох ЗМІ також поширюють різну інформацію, різні новини, що там НАТО переміщує війська. Хочу нагадати, що в Польщі зараз проходять найбільші навчання країн НАТО, тому дійсно війська переміщуються, але не із-за того, що там впали дрони. Багато українців, які зараз перебувають в Польщі, знімають відео, як хтось там заправляє повний бак бензину і вже збирається тікати з Польщі, хтось телефонує з Польщі своїм знайомим українцям чи родичам в інших країнах ЄС, щоб дізнатися, які умови тимчасового захисту. Тобто, друзі, наскільки все це зараз реально і які висновки взагалі можна зробити щодо всієї цієї ситуації з падінням дронів на території Польщі. Отже, сьогодні багато цікавих новин. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Дякую за ваш лайк та коментар. Давайте почнемо з Німеччини. Ті українці, які зараз знаходяться в цій країні, ви знаєте, що в німецьких ЗМІ дуже часто обговорюють одну з головних причин, чому українські біженці не виходять на роботу в Німеччині. І однією з головних причин називають саме грошову допомогу Bürgergeld, яку отримують українці. Багато німецьких політиків вважають, що саме ця виплата і тримає якби українців від пошуку роботи. Таку ж думку висловив нещодавно прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер. Він переконаний, що саме виплати Bürgergeld – це головна причина, чому українці не поспішають на роботу, і саме тому він публічно запропонував повністю скасувати цю допомогу для всіх українських біженців, незалежно від того, коли вони приїхали, на початку війни чи після 1 квітня 2025 року. Але, друзі, є інші причини, дійсно, які, я вважаю, заважають українцям працевлаштовуватись, і про ці причини говорять і також на телебаченні в Німеччині, через які українці не можуть влаштуватись на роботу. Це, по-перше, бюрократія під час підтвердження дипломів та кваліфікації, недостатнє знання німецької мови, ну і також догляд за дітьми, тому що багато українських жінок залишаються вдома, бо немає з ким залишити маленьких дітей. Проте це далеко не повний список причин, і є, друзі, також, я вважаю, важлива причина, про яку майже ніхто не говорить. Тобто багато українців бояться, що після завершення тимчасового захисту параграфу 24 їм все одно доведеться залишити Німеччину, незалежно від того, працюють вони зараз чи ні. Тому що ви знаєте, щоб залишитись після закінчення параграфу 24, В Німеччині потрібно перейти на так звані робочі параграфи, наприклад, 18а, 18б або 19 параграф, але вимоги для цього дуже високі і багато українців фізично не можуть їх виконати. Наприклад, одному чоловіку 49 років, він вже 2 роки офіційно працює, його зарплата не дотягує, згідно законодавства Німеччини, до мінімуму, який вимагає закон, тобто йому не вистачає близько 1000 євро. Інша ситуація, де чоловік і жінка, українці, вони самі себе забезпечують, вони не залежать від соціальних виплат, але для того, щоб їм залишитись в Німеччині після 45 років, вони мають отримувати щонайменше 4150 євро на місяць на людину. Але виходить, що незважаючи на те, що українці працюють, вони все одно не зможуть перейти на робочий параграф, тому що їм за 45 років. Хтось думає, навіщо мені виходити на роботу, якщо мене все одно не залишать в країні. Такі приклади показують, що проблема не лише в виплатах Bürgergeld, а в надто високих вимогах зараз законодавства. Часто українці чують від політиків фрази на кшталт «виходьте на роботу, і це дасть вам шанс залишитись в Німеччині», але на практиці, ви бачите, це не відповідає законодавству. Політики можуть робити гучні заяви перед виборами, але закон залишився без змін. А отже, чому українці не поспішають працювати, я вважаю, через саме такі суперечності і виникають такі ситуації, тому що дехто з українців, почувши політиків, шукає будь-яку роботу, сподіваючись на майбутнє, інші, порадившись з німецькими адвокатами, дізнаються, що навіть робота не гарантує їм права залишитись. В результаті частина українців взагалі не виходить на роботу, розуміючи, що навіщо працювати, якщо все одно доведеться залишити країну. Отже, ви бачите, що проблема набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Не можна звинувачувати українців в тому, що вони отримують Bürgergeld. Ці виплати надав їм німецький уряд як допомогу під час війни. Ну і також ви бачите, що є справжня проблема у високих законодавчих вимогах, які створюють ситуацію, коли навіть працююча людина не має шансів залишитись в Німеччині після закінчення тимчасового захисту. Ну також, друзі, будемо сподіватися, що за часом законодавство Німеччини зміниться, і ті, хто вже інтегрувався в Німеччині, зможуть отримати справедливий шанс на легалізацію. В'їзд до Сполучених Штатів подорожчає для громадян Європейського Союзу. Нагадаю, що з кінця вересня 2025 року туристи з Європи будуть платити майже вдвічі більше за в'їзд до Сполучених Штатів. Тепер збір зросте з 21 долара до 40 доларів. Підвищення пов'язане з податковою реформою, підписаною президентом Дональдом Трампом. Нові правила, друзі, почнуть діяти, нагадаю, з 30 вересня 2025 року. До цієї дати можна подати заявку за старою ціною. Но вже в Нідерландах майже не лишилось місць зараз для прийому українських біженців, які продовжують зараз прибувати Асоціація муніципалітетів офіційно називає ситуацію зараз вкрай критичною та закликає уряд вжити заходів, тому що наразі в країні понад 97 тисяч місць у муніципальних притулках і майже всі вони зайняті. Подекуди вже відмовляють новоприбулим біженцям. Існує ризик, що через нестачу фінансування деякі притулки навіть доведеться закривати. Тим часом щотижня до Нідерландів прибуває близько 300 українців, переважно це жінки і діти, але також і чоловіки, які знають, що тут можна знайти роботу. І останнє, друзі, паніка в Європі. Давайте перейдемо безпосередньо до останніх новин. В принципі, найгарячішою новиною, ви знаєте, цих днів є саме атака російських дронів на територію Польщі. За словами Дональда Туска, було зафіксовано 19 вторгнень через кордон. Також хочу запитати у вас, як ви оцінюєте цей інцидент? Це був, на вашу думку, навмисний акт чи чиста випадковість і знову у всьому звинувачуватимуть українців? На мою особисту думку, ми бачимо, що Європа не здатна зараз приймати жорстких рішень, коли це потрібно. Уявіть собі, якщо б 20 дронів з території Польщі попали б на територію Росії, яка була б реакція там? Чому полякам потрібно робити вигляд, що вони постраждали? Я вважаю, є три причини. По-перше, вони самі в шоці і не знають, що з цим робити. Друге, це Європейський Союз виділяє їм 43 мільярди допомоги, причому не воюючій Польщі дають у рази більше, ніж воюючій Україні. Але, друзі, коли дивишся на конкретні цифри, стає видно все їхнє ліцемірство. Полякам планують виділити 43 мільярда євро на модернізацію ВПК, але ми не чуємо, щоб воюючій Україні зараз виділяли хоча б 40 мільярдів євро. Ну, також ми бачимо, що гегемонія, вона закінчилась. Це монопольне право на ухвалення рішень, яким володіли раніше Сполучені Штати Америки протягом 35 років поспіль. Це коли ти маєш можливість одноосібно починати війни та конфлікти і так само їх завершувати. Весь світ бачить крах старої системи, весь світ вкотре спостерігає, як з'являються різні центри сили. Ось тобі, будь ласка, ШОС, БРІКС, Китай, зближення РФ та Індії та інші. А щодо українців, які зараз знаходяться в Польщі, щодо цієї ситуації з падінням дронів, в принципі, падіння дронів були і раніше, ви знаєте, вони падали не лише в Польщі, а в Румунії, наприклад. Тож зрозуміло, що через падіння дронів війну ніхто починати зараз не буде. З іншого боку, реакція, ви бачите, завжди європейців, ну, НАТО, так би мовити, слабка. Моя особиста думка, Росія зараз не в змозі нападати на якусь із країн НАТО та вести пряму війну, бо вона ще воює сьогодні в Україні. В майбутньому, звичайно, можливо, це може статись. Що робити звичайним людям, українцям, які зараз знаходяться в Польщі, важко сказати. Це, друзі, особисте рішення кожного. Отже, на цьому це всі новини, друзі. Вашу думку висловлюйте в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.